І тут от я хотів показати, як в дві тисячі двадцять п'ятому році, третій вегетаційний період вже розвивається цей молодий вербовий і осокоровий ліс. Тут переважно верба, за мною трапляються осокори все поряд. Але в більшості верба. І от я хотів показати висоту цих дерев, щоб ви на власні очі переконалися. Бо відео таке з землі не дуже передає, але якщо підняти на витягнуту руку, десь в мене буде два тридцять висота, і плюс додати ще селфі-палку, яка становить десь метр, то буде три тридцять десь. От зараз чи достане, буде вище маківок дерев, чи ні, ця висота. Зараз я підніму, подивимось, щоб ви переконалися на власні очі, як то кажуть. Як видно, маківки деяких дерев значно вище, ніж два тридцять, десь як мінімум метр, можливо півтора. Е, тому десь висота п'ять метрів цілком реальна. Ну, чотири метри точно. Деякі дерева, звісно, менші, але в більшості своїй це нормальне явище, якби дерева нерівномірно розвиваються, якісь дерева потужніші, якісь просто пізніше проросли, мали менше поживних речовин, інші ґрунти трошки, прорідження, конкуренція між ними. От, до речі, цікаво, з'явилися ще такі види, як шовковиця, все бачите. Тута латиною зветься. Осот жовтий, тут багато дуже його. Все верба біла, осокор, тополя чорна. От такі от, така краса, така гілея молода.